Я говорив, вона не може.
Так, доброго дня, шановні колеги, вітаю вас. Вибачте, що довелося вас потурбувати, але маємо одне питання, яке змушені розглянути в позачерговому форматі. Для зручності е, позачергове наше засідання сесії проводиться в онлайн форматі. Давайте ми проведемо реєстрацію. Прошу секретаріат, проведіть реєстрацію.
Поліщук.
Присутні.
Авраменко. Авраменко. Відсутній. Бабула. Бабула.
Є. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Присутня. Білан. Білан. Відсутній. Безпятко.
Присутній.
Бондар.
До Маші можна.
Доброго ранку, присутні.
Добре.
Бондарук.
Можна не включати це, головне. Все, забери, приведе. Я забрала твого Дениса.
Воскресенський.
Присутній.
Гнітньов.
Здоров'я бажаю, присутній.
Грачов. Відсутній. Дацюк.
Доброго дня, присутня.
Доманська.
Поки є, не знаю, чи надовго. Добрий день.
Дуда. Дуда.
Дуда присутній.
Жупанюк.
Є.
Каньовська.
Добрий день, присутня.
Козлюк.
Доброго дня, присутній.
Колковська.
Добрий день, присутня.
Кравчук.
Доброго дня, присутній.
Курілін. Курілін. Відсутній. Лазука. Відсутній. Ліщинська.
Доброго дня, присутня.
Лучик. Лучик. Відсутній. Майборода. Майборода. Відсутня. Малютіна.
Є, добрий день.
Маруняк. Відсутній. Надточій. Надточій.
Відсутня. Наход.
Добрий день, присутня. Просто
Наточій присутня. Наход. Наход. Відсутній. Ніколайчук. Відсутній. Шибельський. Відсутній. Разумовський. Відсутній. Руднік.
Доброго дня, Руднік присутня.
Сачковська.
Добрий ранок, Сачковська присутня.
Не знаю.
Добрий ранок, Курілін присутній.
Майбороду називали, Майборода присутня.
Майборода присутня. Курілін присутній. Степанюк.
Присутня, добрий день.
Тарасюк. Тарасюк. Відсутній. Ткачук.
Здоров'я бажаю, на місці.
Ткачук Олександр.
Присутній.
Федік.
Доброго дня, присутній.
Хаймик.
Авраменко присутній.
Присутній.
Авраменко присутній. Чебелюк.
Присутня.
Шкітер. Відсутній. Шкльода.
Присутня.
Щур.
Присутній.
Яручик.
Присутній, доброго дня.
Все.
Доброго дня, Білан присутній теж.
Шановні колеги, зареєструвалося тридцять три депутати. Засідання повноважне. Дозвольте пленарне засідання дистанційної позачергової шістдесят дев'ятої сесії міської ради оголосити відкритим.
Шановні колеги, нам не- необхідно с- обрати лічильну комісію. Пропоную по одній кандидатурі від кожної фракції. Прошу, будь ласка.
Батьківщина Авраменко.
Авраменко,
За майбутнє Кравчук.
Кравчук. Прошу, будь ласка, далі.
Свідомі Наточі.
Наточі. Свобода.
Свобода Андрій Білан, пишіть. Дякую.
Білан. Слуга народу.
Сачковська Юлія.
Сачковська Юлія. Європейська солідарність.
Малютіна пишіть.
Малютіна.
Я не зможу читати, коли попереджав.
Шановні колеги, хто бажає головою бути лічильної комісії? Пропоную Кравчука Романа обрати. Немає заперечень?
Згодні.
Тоді затверджуємо лічильну комісію в наступному складі: Авраменко, Кравчук, Наточій, Білан, Сачковська, Малютіна, голова лічильної комісії Кравчук. Прошу голосувати.
Поліщук.
За.
Авраменко.
За.
Бабула.
За.
Білан.
За.
Безпятко.
За.
Бондар.
За.
Воскресенський.
За.
Гнітньов.
За.
Дацюк.
За.
Доманська.
За.
Дуда.
За.
Жупанюк.
За.
Каньовська.
За.
Козлюк.
За.
Кулковська.
За.
Кравчук.
За.
Курілін.
За.
Ліщинська.
За.
Майборода.
За.
Малютіна.
За.
Наточій.
За.
Руднік.
Руднік підтримую.
Сачковська.
За.
Степанюк.
За.
Тарасюк. Присутній. Ткачук Євген.
Ткачук за.
Ткачук Олександр.
За.
Федік.
За.
Хаймик.
За.
Чебелюк.
За.
Шкльода.
За.
Щур. Щур.
Щур за.
Яручик.
За.
Так.
тридцять два за, шановні колеги. Лічильну комісію обрано. Нам необхідно сформувати порядок денний. В порядок денний внесено одне питання про внесення змін до рішення міської ради про бюджет Луцької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Чи є зміни і доповнення? Немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому порядок денний з одного питання.
Поліщук.
За.
Авраменко.
За. Директор.
Бабула.
За.
Білан.
За.
Безпятко.
За.
Бондар.
За.
Воскресенський.
За.
Гнітньов.
За.
Дацюк.
За.
Доманська.
За.
Дуда.
За.
Жупанюк.
За.
Каньовська.
За.
Козлюк.
За.
Кулковська.
За.
Кравчук.
За.
Курілін.
За.
Ліщинська.
За. За.
Майборода.
За.
Малютіна.
За.
Наточій.
За.
Руднік.
За.
Сичковська.
За.
Степанюк.
За.
Ткачук Євген.
Ткачук за.
Ткачук Олександр.
За.
Федік.
За.
Хаймик.
За.
Чебелюк. Чебелюк.
За.
Шкітер. Шкльода.
За.
Щур.
За.
Яручик.
За.
Все.
тридцять два за. Порядок денний затверджено. Шановні колеги, переходимо до розгляду питання. Доповідає Єлова Лілія Анатоліївна. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання? Виступи, зміни і доповнення?
Є запитання? Немає запитань. Ставлю на голосування за основу і в цілому.
Поліщук.
За.
Авраменко.
За.
Бабула.
За.
Білан.
За.
Безпятко.
За.
Бондар.
За.
Воскресенський.
За.
Гнітньов.
За.
Дацюк.
За.
Доманська.
За.
Дуда.
Дуда за.
Жупанюк.
За.
Каньовська.
За.
Козлюк.
За.
Кулковська.
За.
Кравчук.
За.
Курілін.
За.
Ліщинська.
За.
Майборода.
За.
Малютіна.
За.
Наточій.
За.
Руднік.
Руднік за.
Сачковська.
За.
Степанюк.
За.
Ткачук Євген.
Ткачук за.
Ткачук Олександр.
За.
Федік. Федік. Не голосує. Хаймик.
За.
Чебелюк.
За.
Шкльода.
За.
Щур.
За.
Яручик.
За.
тридцять один за. Рішення прийнято.
Лазука за. Колеги, Лазука за. Доброго дня.
тридцять два за. Рішення прийнято. Шановні колеги, дякую вам. Питання, внесені на розгляд дистанційного пленарного засідання, розглянуті. Оголошую засідання дистанційної позачергової шістдесят дев'ятої сесії Луцької міської ради восьмого скликання закритим. Дякую вам.